Один рік ув'язнення отримав чоловік на Волині через відмову їхати до військової частини у зв'язку з тим, що в нього немає ключиці і повністю не функціонує права рука. 20 березня Горохівський районний суд Волинської області виносить рішення: один рік ув'язнення. Чоловік прийшов по повістці в ТЦК, пройшов ВЛК. ВЛК, попри те, що в нього немає ключиці і повністю, відповідно, не піднімається рука, визнає його повністю придатним до військової служби і на другий день призначають йому відправку до військової частини. Чоловік відмовляється. Відповідно, суд, і суд виносить таке абсурдне рішення. Зачитую, чому суд прийняв таке рішення. На думку суду, таке покарання є необхідним і достатнім для виправлення і попередження вчинення як обвинувачем, так і іншими особами нових кримінальних правопорушень. Тобто людину, в якої повністю не функціонує рука, засудили на один рік ув'язнення для прикладу іншим. Якщо не прийдеш в ТЦК, сядеш до в'язниці. І надіюсь, пан Ляшко і зверне увагу на оцей інцидент і перегляне свої військово-лікарські комісії для того, щоб зробити якісь правильні рішення, тому що це є взагалі неадекватним, коли ВЛК визнає придатним до військової служби людину, в якої не працює повністю кінцівка. Ну, це анекдот. Я не знаю, як навіть це можна коментувати. Друзі, якщо маєте якісь думки, діліться ними в коментарі. Також по можливості підтримуйте україномовний контент лайком і підпискою. Всім успіхів і мирного неба!